Так, і знову здрастуй, Буковель. Сьогодні у нас передостанній день відпочинку, тому ми вирішили ще покататися на тих атракціонах, на яких ми не каталися. От тут знайшли якісь, можливо, це кафе, можливо, це типа столової.
Типа он, глянь, набираешься, давай тут похаваем.
Нічого собі. О, ми зараз пообідаємо. Ну, дайте мені. Нічого собі, це в останній день, понімаєш? Ти можна запомітити все в останній день. Бачите, тут можна пообідати. Ось, а ми цього і не знали.
Папа, глянь, какое блюдо интересное.
Оселедець з картоплею.
Нарезанный просто как салат.
Я ж кажу, если бы это был бы не первый раз, то, конечно,
А где мы дося?
Гуляє.
На площадке.
Коля, бери. Мені капусточки дайте. Ой, сіли. Так, ну що, ми тут пообідали, але ми так уже тут пообідали, знову ж таки на 1000, але ми брали те, що хотіли, бо ми ж це все там не робимо. От, то в основному купуємо то шашлик, то м'ясо. А це вже сьогодні наїлися звичайних блюд, таких, як робимо вдома. Тому ми повні енергії і зараз хочемо покататися на робельбані, чи як воно називається, то машинками. Зараз ми дізнаємося, скільки воно все це коштує. Так, ну що, ми йдемо тепер кататися на оцих машинках. Зараз дізнаємося, скільки воно коштує. Ну, тут завжди гарно, ну не знаю. Сьогодні у нас просто передостанній день, ми будемо відпочивати спокійно, скажімо так, нікуди не поспішаючи, бо завтра вже будемо готуватися до поїздки. Так, цей атракціон називається Родельбан. Зараз ми дізнаємося, скільки воно коштує.
На ньому кататися, но я
Та там нормально. Малий каже, страшно кататися. Мені страшно на отих вірьовках. Зараз ми дізнаємося ціну. А ще вон таке, бачите, гусочки. Ми колись хотіли покататися, але нам сказали, що вони були дуже гарячі. А сьогодні сонечко то є, то його немає, то є, то його немає, тому, мабуть, не сильно нагрівається.
Так, і ще піднімаємося. Тут така галявина теж, калиба. О, як. Ми просто поїли, тепер будемо кататися. Так ми зазвичай не робили. Ми робили спочатку розваги, а тоді вже об'їдалися. Фух, сьогодні буде все навпаки. Але нічого, потрапимо. Ой, ми після вчорашніх піднять гор.
Скільки там?
Пока-пока, пока-пока. Все добре.
Если вылетишь, кричи, кричи ура. <laughs> Не бійся.
Чуть-чуть укачала. Ну, що я можу сказати? Атракціон класний, не страшний. Просто треба на голодний желудок їхати, тому що трошечки підкачала. І на поворотах дуже так от воно крутить, що різкі такі повороти, що ніби ти можеш випасти, але там так триматися. Ну, тобто не страшний атракціон. Зовсім такий кайф можете отримати. Тому рекомендую. Так, ми спускаємося і все ж таки. І тепер на гусочках покатаємо малого. Значить, на 10 хвилин 280.
Огромнейший лайк.
Покаталась на лодочці.
Покаталась.